Друзі Олександрії з британського міста Бат нещодавно передавали генератор для дитячої лікарні. Сьогодні потужний електрогенеруючий прилад від партнерів з-за кордону отримала Центральна міська лікарня. Медичний заклад був забезпечений генераторами, але не повністю. Залишався чотириповерховий корпус поліклінічного відділення, розповідає Віктор Приходько.
Дизельний генератор потужністю сто кіловат, який забезпечить повністю цей, це, цю будівлю, в тому числі роботу нашого комп'ютерного томографа, рентген-кабінети, тобто ті служби, які працюють, ну, практично цілодобово і на ургентні випадки.
Дане приміщення виконує важливу функцію у лікуванні хворих, тому було необхідно забезпечити його електроенергією на випадок відключення світла.
Там у нас і клініко-діагностична лабораторія, і рентген-служба, і комп'ютерний томограф. Там у нас знаходиться гінекологічне відділення, урологічне відділення, травпункт розташований, тобто У З Д-кабінети, тобто да, фізіотерапевтичне відділення, тобто, ну, це важливо.
Під час блекаутів та погодинних відключень Центральна міська лікарня не припиняла свою роботу. Безперебійне функціонування забезпечували три дизельних генератори.
У нас не було відключень, у нас працювала котельня, корпуса. Ну, єдине, що були такі проблеми у нас із офтальмологічним відділенням, але на сьогоднішній день ця проблема вже також вирішена. Ми отримали з Міністерства охорони здоров'я генератори, три генератора потужністю сім з половиною кіловат. Тобто зараз всі корпуса у нас забезпечені будуть. Це залишалось єдине наше поліклінічне відділення.
Зазначимо, що новий генератор від британських партнерів має потужність сто кіловат.